За лісами, за морями відчиняє сонце брами, а за брамами отими чарівними, золотими диво казка походжає, нас гостинно припрошає до веселої господи. Жив на світі старий дід з бабою немало літ, і було в них два сини, наче в небі соколи. Дід зібрався зранку, чоботи вдягнув і шапку, узяв гроші на товар та й поїхав на базар.
Купуйте, купуйте! Купуйте, купуйте! Купуйте, купуйте! Кому кізоньку, кізоньку гарну, кізоньку розумну, з гострими ріжками, з тоненькими ніжками, що танцює і співає, і усіх нас веселяє. Ану, кізонько, затанцюй. Гаразд, купую козу. Дякую.
Дід козу собі купив, клопоту він наробив. Непроста була коза, вередлива і брехлива, круторога дереза.
Ось козу у двір веду. Чує серце на біду, ти привів оцю козу. Пасти я козу піду, попасу і приведу.
Баба в ліс козу погнала, пасла цілий день, не спала, а як вечір надійшов, час вертатися прийшов.
Дід стоїть же на воротях, у червоних сам чоботях, кийком підпирається, у кози питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок, хопила кленовий листочок. Бігла через гребеньку, хопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
Розсердився дід на бабу та й каже.
Геть із дому, мить збирайся, і більше вже не повертайся. Козу пасти не зуміла, та й нема до тебе діла.
В ліс козу сам дід погнав. Пас він цілий день не спав, а як вечір надійшов, час вертатися прийшов. Став він гордо на воротях, у червоних сам чоботях, кийком підпирається, у кози питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок, хопила кленовий листочок. Бігла через гребеньку, хопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
Тут дід уже все зрозумів і пішов ножа гострити, шкуру з кози, щоб спустити. А ви, діти, пам'ятайте, ножі, голки, гострі речі небезпечні для малечі. Тут коза злякалася і у ліс пішла. Там нікого не знайшла, між дерев, ялин блукала, де їй жить вона не знала. Бачить зайчикова хатинка, а хатинка зайчика була. На галявину він вирушив, а хатину навстіж залишив. Малята, ідучи гуляти, треба міцно двері замикати.
Ось і хатка є для мене. Гей, господарю, озвись, а господаря немає. Поки він десь там гуляє, я наїмся, І нап'юся, і в хатинці оселюся. Ой, а це ж хто в мою хатину? Сам прийшов до мене на гостину. Бачу, це не звено їсть. Всі наїдки сам поїсть. Що це? Хто в моїй хатині? Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі кінець.
Злякався зайчик кози, сів під пеньком та й плаче. Йшов ведмедик тим лісочком. Бачить зайчик під пеньочком, плаче, сльози витирає.
Зайчику, чому ти плачеш? Бо у хаті звір сидить, нахваляється убить. Хто у хаті ти сидить? Грай, виходь, бо я ведмідь. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі кінець. Знаю, зайчику, боюся, краще у береги вернуся, краще я піду, бувай, не сумуй і прощавай.
Вовчик біг собі лісочком.
Бачить зайчик під пеньочком, плаче, сльози витирає.
Зайчику, чого ти плачеш? Вовчику, допоможи. Там якась лиха тварина не пускає до хатини. Що таке? Та хто по зайчику у хатинку захопив? Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі кінець. Вибачай мені, мій друже, звіря боюся дуже, краще я піду, бувай, не сумуй і прощавай.
Йшла лисичка тим лісочком. Бачить зайчик під пеньочком, плаче, сльози витирає.
Привіт, сусіде! Чому ти плачеш? Бо у хаті звір рогатий, не пускає нас до хати. Зараз підемо до хати, злого звіря виганяти. Хто сидить там на печі, обзовися, не мовчи. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі кінець. Вибачай мені, мій друже, звіря я боюся дуже, краще я піду, бувай, не сумуй і прощавай.
Повзе рак тим ліском.
Бачить зайчик під пеньком, плаче, сльози витирає.
Чом ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може з хати звіра вигнати.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір. Тут були уже сердіші та й розбілися, як миші.
Перестань ну плакати, я прошу. Зараз я того звіра мить вижену. Ой, довго він буде пам'ятати, як мого зайчика ображати. Не дивись, що я малий, не зухвальство й не роги, запорука перемоги, а твердий незламний дух і хоробрий вірний друг. То хто в зайчиковій хаті сидить?
Я коза дереза, пів бока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі кінець.
А рак лізе та лізе до хатинки і каже.
А я рак, небо рак, як щипну, то буде знак.
Рак із хати козу виганяє, а коза у ліс втікає. Хай тепер рогата знає, дружба завжди допомагає. А як ти усіх дурила, то біжи у ліс щосили. Куди кізко не підеш, справжніх друзів із брехнею ти ніколи не знайдеш. Діти, ви запам'ятайте, чужих людей в будинок не пускайте. Ідучи із хати, ти зважай, двері міцно замикай. Щоб незгоди подолати, друзів вірних треба мати.
Ти довкола озирнись, другу справа посміхнись, ти довкола озирнись, другу зліва посміхнись, друже діти на землі, і великі, і малі, дружба нас єднає всіх, і веселих, і Ля-ля, ля-ля, великих і малих. Ля-ля, ля-ля, веселих і сумних. Ля-ля, ля-ля, великих і малих. Ля-ля, ля-ля, веселих і сумних. Ти довкола озирнись, другу справа посміхнись. Ти довкола озирнись, другу зліва посміхнись. Другом радісно завжди, друзі вірні я і ти, друзі вірні ти і я, ми весела сім'я. Ля-ля, ля-ля, ми друзі ти і я. Ля-ля, ля-ля, весела сім'я. Ля-ля, ля-ля, ми друзі ти і я. Ля-ля, ля-ля, весела сім'я.
Отака усім наука. А тепер, як ваша ласка, ви поплескайте, будь ласка. І артистів привітайте, успіхів їм побажайте.